Доброго дня, мої шановні відвідувачі каналу, підписники та гості. Цю свою розповідь я хочу присвятити тому питанню, як швидко міняється, змінюється наше життя, як гарне швидко змінюється на щось вже не таке приємне. І ця моя розповідь про те, що моя донечка приїхала з Англії, і я сподівалася, що вона вже повернеться додому назавжди. І ось це я показую наші із нею прогулянки містом Бровари. Це радіостанції будівля така, вона дуже-дуже вразила мене, бо якщо дивитися на її фасад, то там колони, наче це палац. Але ось такий вигляд вже ви бачили, який вона має зараз. Ну, і я розповім, як ми зустрілися із донечкою, як гуляли Броварами та Києвом. Ось ви бачите, ми на Хрещатику віддаємо шану загиблим нашим воїнам. І тут все більше і більше тих синьо-жовтих прапорів, які, на жаль, свідчать про те, скільки їх, наших загиблих. І от ми гуляємо і насолоджуємося. Це я показую, як живе місто під час відключення світла. Ми йдемо тунелем, в якому грають музики, але дуже-дуже темно. Проте місто продовжує жити, воно дуже гарне в осінній час. Золота осінь, вона просто, знаєте, так, ну я дуже люблю цю пору року, і в мене багато віршів присвячено саме їй, але, на жаль, на російській мові. Українською ще не написала, бо не надихає мене військовий час на написання віршів про щасливу золоту осінь. Але вона дуже-дуже красива. І ось ми підходимо до філармонії. Тут так листячко нападало, приємно, що хочеться його з ним поспілкуватися так, як я це зараз роблю.
Дуже гарні спогади лишилися в мене після цієї прогулочки, прогулянки із донечкою. Ну, вона, онука проводить час із друзями, бо все змінюється, як я вже казала, в нашому житті. Швиденько, і вона хоче побільше поспілкуватися. А ось іще одне свідчення того, як живе Київ під час відключень. Генератори працюють. Ну, а це, ви бачите, арку дружби народів, яка не просто зараз вже дала тріщину таку величезну, а просто розкололася навпіл і не буде повернення до цього. А це виставка військових часів. Ось ви бачите нашого героя да Вінчі. Ну і багато тут малюнків, присвячених війні, розставанням, зустрічам. Дуже цікаво було подивитися, пройтися цим майданом, де знаходиться ця арка. Ви знаєте, що з цього місця відкриваються дуже, дуже гарні краєвиди. І до ось цього мосту нового київського, який з'єднує Володимирську гірку і цей майданчик, де арка дружби, вже не можна сказати, що дружби, розколи, розколу двох народів. Зараз ми проходимо цим мостом, там он Володимир стоїть. І це дуже-дуже красиво виглядає восени. Це спуск, мабуть, до десь там внизу знаходиться он, е, пам'ятник Магдебурзькому праву, яке було отримано Києвом в давні часи. Це дуже-дуже приємно, дуже приємно тут прогулятися і подивитися на такі гарні дерева, сам Київ, який видно з усіх боків, на те, як листячко падає і Дуже багато таких приємних відчуттів це викликає. Можна спокійнісінько так пройтися, понасолоджуватися спілкуванням із рідними та подивитися на цю оточуючу нас красу. Місто живе, хоча б як йому не було складно. І воно притягує до себе, як колись сказала моя, ну, подружка з студентських часів. Вона із Болгарії родом, проте її мама із Луганської області. Батько був болгарином. І от вона десь років п'ять тому приїхала до мене в гості в Бровари, а потім ми їздили до Києва. І вона таке сказала, що дуже-дуже приваблює Київ собою. Ну, така гарна подружка, але коли почалася війна, вона мене до себе не запросила. І, ну, підтр... я знаю, що вона підтримує Росію. А зараз ви можете бачити, ну, такий гарний, такі гарні моменти із білочкою, з тими, з тими тваринками, які живуть в цьому парку і спілкуються з людьми, не бояться. Там їх хлопець камерою знімав цю білочку, ну їх двоє там було, цих білочок, і він просто впритул вона до нього підходила, до тієї камери. Така дуже їй цікаво це було, любопитно, <laughs> як то. І ось сидить там щось собі, ось ви бачите цей момент. Що це таке там? Гарненька така. Її можна було крупним планом зняти. Вона дозволяла. А потім її навіть іще й горішками пригостили. То вона смакувала із задоволенням. Ви знаєте, це така руда у нас. У нас білочки руді зустрічаються. А от в Англії ми там гуляли по парку, і там були сірі. І вони зовсім теж не боялися людей. Ну, дивіться, який цікавий момент. Горішок вона вхопила та побігла їсти кудись на дерево.
Їх було дві спочатку, потім лишилася одна. Ну, друга теж там десь на дереві ховається, не така смілива, як ця. І ось такі моменти, це, знаєте, найкраще, мабуть, в нашому житті, коли з природою можеш поспілкуватися, і з рідними своїми, і коли є час тебе для цього понасолоджуватися такими прогуляночками. І неважливо, що день був досить сірий, похмурий, сонечка зовсім не було, але він був теплий. І тут не тільки білочка з нами показувала себе, яка вона красуня, а ще й птахи. Ну і тут ще жіночка гуляла із двома собачками. І ось такі вони когось там видивляються на дереві. Так потроху ми дійшли до Андріївської церкви із донечкою. І це теж дуже таке привабливе місце для людей, бо тут ще показують свої картини митці українські. Ну і такі зроблені майданчики, звідки можна спостерігати за красою нашої столиці. Ну і ось тут ці картини ми маємо, можемо наблюдати. Це теж величезне задоволення пройтися цим Андріївським узвозом і спостерігати. Ось там теж золота осінь намальована, краса і, і в природі, і на холстах. Ну і Андріївська церква. Дуже гарні собори у нас є. Тут можна на Поділ подивитися зверху. Такий об'ємний ракурс цікавий. І ми так потроху-потроху прогулялися вже для тих пам'ятників Шевченку та Ярославу. Цікавих тут Ну, копії, да, це копії. А ще ми знайшли місце для селфі, а потім зайшли до кафе Арома Кава. Дуже таке чудове кафе, де можна посидіти спокійно. Ну, ми випили чаю, зігрілися із донечкою, поспілкувалися, порозмовляли, подивилися на Хрещатик з вікна, на ці наші будови величезні. Але прогулянка Києвом закінчилася, і зараз ми вже знов в Броварах. Гуляли ми тут довгий час, кожен день намагалися виходити, спілкуватися та прогулюватися. І весь цей час донечка не знала, що їй робити, чи повертатися до Англії, чи шукати роботу в Україні. А в Англії в неї, за нею роботу, за робота зберігається. І оці відключення світла, які були, вони, звичайно, не на користь тому, аби залишатися тут були. Ну і так, ми спочатку хотіли залишатися вдвох з онукою, а донечка хай ще б поїхала, попрацювала трохи. Але онука довго думала і сказала: ні, мама, я поїду з тобою. І тому я вже почала розуміти, що це я тут залишуся сама. Ну, а так, це ми святкували день народження нашої дівчинки. Звичайно, із квітами, із таким дуже красивим та смачним тортиком. Ну, там вона, вона свічечку зараз буде задувати, а потім ми будемо їсти цей смачний тортик, який донечка сама спекла. Там навіть три сорти кремів було в ньому. І тортик був дуже смачний. А ввечері ми знов пішли в цікаве таке затишне кафе, попили хто каву, хто чай, подивилися навкруги. Кафе дійсно дуже цікаве, там приємно було посидіти. Ну, а золота осінь майже біля наших будинків, у кожного під будинком має такі красиві дерева. І в Броварах можна навіть отак згадати своє дитинство і покачатися на качелях. Ну, це приватні качелі, хтось встановив їх біля будинку, напроти свого будинку. А там позаду мене, ви знаєте, ліс починається наш.
А це все дуже мені подобається ця місцевість, розташування нашого будинку, що ми з вікон бачимо ліс і можемо прогулятися туди. І ось ми тут удвох вирішили згадати дитинство
Красивее нету.
і посидіти. Ну, і ще й повернулися до тих, ну, таких локацій для відпочинку в нашому лісі, які я вже вам одного разу показувала. Разом ми тепер тут теж погуляли удвох із донечкою і подивилися на цю красу.
Она не...
Тут сьогодні сонячно.
Нам не хватает леса.
Тут люди смажать шашличок. І дуже-дуже так звідти приємний запах <laughs> розноситься. Коли я гуляла цим лісом одна минулого разу, то не змогла знайти ось це дерево. Колись тут була навіть табличка, що воно охороняється, бо це дерево вікове. Я навіть не знаю, біля двохсот років йому. І донечка пам'ятала, де воно знаходиться, та мене сюди привела. І ось воно таке могутнє, велике. Ми біля нього побували. А тут знайшли такі гриби, схожі на лисички, але ні, це говорушки.
Да, не знаю, съедобный, как съедобный.
І ми їх зрізали. Ну, в інтернеті кажуть, що це условно їстівний гриб, але якщо його правильно приготувати, то він буде смачний.
Потім подивимось.
Його так. А тут, бачите, мухоморчики навіть. Ну, один, один мухоморчик ми знайшли. А ще знайшли кормушку із хлібцем. Хтось тут пташечок підкормлює. Молодці. Колись і ми тут е, розміщали кормушечку. А тут, бачите, солончак для, мабуть, копитних, для косуль. І цього разу тут є сіль. Ну, і ось свіженькі сліди ми познімали. Ось, бачите, які вони такі гарні. Ну, їх дуже гарно видно. Ну і так, прогуляночка наша лісом, мабуть, завершується.
Кожен день ми знаходили, куди в Броварах сходити, погуляти. Це є де куди, є куди сходити. У нас це точно. Бо і ліс поряд, і такі локації для відпочинку в нас є, і є такі стави, озера чи пруди. Ну, я думаю, що вони рукотворні. А це тут я з собою взяла глюкометр, бо мені в цей день треба було виміряти глюкозу, ну, такий вести щоденник, бо я переходжу на інший інсулін. Ну, лікарка перевела мене на інший інсулін, і треба дивитись, чи він мені підійде, чи ні, чи дозу правильно підібрати. Тут я б не сказала, що в мене низький сахар, <laughs> навпаки, він дуже високий. Зараз ви побачите. Хоча і прогулянка була, і досить довгий час вона тривала. На старому інсуліні завдяки прогулянкам сахар падав, ну, глюкоза в крові падала.
Багато.
А тут височезний, це поганий результат. Ми гуляли більше двох часів, мабуть, годин. Ну, коли переходиш на новий інсулін, то завжди, мабуть, так. Лікарка сказала, що старий – це минулий вік, минуле сторіччя, треба на новий переходити. Ну і ось це наш парк Перемоги, і тут ми погуляли одного дня. Я б сказала, це був наш останній вечір разом в Броварах. І тут є такий, таке озеро, де зараз багато качечок плаває. Я б дуже мені подобається теж наша ця локація, паркова зона із такими, приємно там навіть полежати на тих дерев'яних кріслах, зроблених по, по всьому парку. Посидіти є де. Ну, це такий мотузковий парк, де діти там перепони долають. Ну, це скайпарк, він називається правильно. І тут підійшла до водички подивитись.
Гарно відображається в озері дерева наші. А тут через це озеро є такий металевий місточок, де молодята залишають якби згадку про те, що їх кохання буде вічним. Такі замочки. <laughs> Ну, це, мабуть, є в кожному місті, в Броварах знаходиться ось тут ця локація. І тут є е, кафе, де можна попити чаю, кави та чаю, а можна його обійти, і ззаду є можливість посидіти в таких кріслах. І ми це із задоволенням зробили. Вже так вечеріло, ми спостерігали за качками, які плавали в озері, і ще над нами пролетіла ціла зграя ворон, дуже-дуже величезна. І за цими посиділи, поспостерігали. Але вже на душі було тривожно, бо я знала, що наступного ранку мої дівчата покинуть і це місто, і країну. Вирішили, що і онука буде навчатися в Англії, поновили там цю можливість для неї. Ну, ось там зграя ворон летить. Ну, тобто дівчата мої теж відлітають від мене. І це ви зараз бачите, що речі вже зібрані, вони поїдуть. А я буду збиратися до курсу. Так у нашому житті буває дуже часто. Діти їдуть і повертаються сильнішими, а ми їх просто чекаємо не з сумом, а з ніжністю. А зараз я хочу сказати до побачення і вам. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку, добрі слова, побажання, все, що ви робите для мене. Дуже вдячна за підписку, коментарі. На все добре.